Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрій, ведучий цього каналу. І сьогодні у нас підсумки. Підсумки трьох виїздів. Ну, якщо ви хочете їх подивитися, перший, ось тут буде підказка для вас, то був пількір, другий то був воблер і третій силікон. Третій був, я вам скажу, найскладніший, найскладніший.
І так, перші закиди нашої рибки силіконової. Трава вже на берег вилазить. Щось її дофіга. Якщо не сказати, що її дуже багато. Та, її дуже багато. Це по-перше, по-друге, будемо підбирати колір. Та бляха-муха. А оце вже мені цікаво. Є клювання. Після, після того, як змінив джиголовку на звичайний монтаж, додав там зараз півтора грама І є принаймні якась цікавість. Але кожний закид – це боротьба з травою. Ну, давай, джиголовка. Якщо ти на пенсію ходиш, то дай можливість. О, дала можливість, нарешті. Нарешті дала можливість нормально. Ага, ну то риба була, ви бачили, то вже щось на щось схоже. Колір Watermelon Red. А ось так, але ще одна є проблема, та проблема пов'язана з дальністю закиду. Тобто практично третину це ефективна частина, де можна робити проводку, а дві третини це швидке виматування. Ну, зараз клювання класнючий. Ну, давай, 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 на траву виходь. Виходь на траву і покажись людям. Ну, так це ж зовсім інша справа. Хлопці, то є риба. Ну, ну риба, ну. То є риба. Так.
Не ловил никогда. Угу.
Так, куди я? То сюди. Ну, це вже приємно. Перші запахи риби є. О, та що ви мене ждали, чи що? Так, у нас є початок. Як в мікрухі, так і в, і в той. Так, погнали. Проводка достатньо швидка. І виматування надшвидке, щоб не влазити в траву. І виматування надшвидке. Знов закид. О, це ефективний закид. А все ж таки треба віддати належне, що утик, якщо він нормального класу, він кидає добре. Якщо шнур підібраний, котушка нормальна, то все. От.
То продовжуємо. Продовжуємо. І новий закид. Так, по закиду нормально. Ой, по, по клівону теж гуд, але треба швидко це робити. То що я? Ну, це вже більший друг. Це вже зрозуміліший друг. Ні, ну з таким другом ми, звісно, не порівняємо. То я трохи вас зняв. Ну, то історія вже. Ну, так у нас на півтора грамчики. Непогано. Давай, вилазь, дякую тобі, рибо. Ще один новий колір. То краса, сам би ловився. Ну, не можу, комусь знімати треба ж. Новий колір і нові закиди. Ну, давайте так, перевіримо спочатку стару ділянку. Там, де ми працювали з цими, з воблерами, нема. І з пількерами нема. Так, пішли по дальніх кордонах. Клювання. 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 Так. Клювання. Нарешті, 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 нарешті. Ну, ви бачили, риба була. То вже гуд. Ну. Ну ти ж була, я ж тебе відчуваю. Ну. Ну, тебе я теж відчуваю. Ось така краса у нас. Можливо, колір більш цей підходить. Так, він не клювання. Він не прозорий. І ще клювання. Але Але маємо хоч якийсь позитивний момент з цього всього царства ранкового. Ну і все. Трава. До речі, клювання хитрі. Вони йдуть чомусь дуже-дуже поруч з травою. Ну а що? Ну, <laughs> нічого хитрого нема. Риба бачить хижака, вона сховається.
Ці чотири риби, які дві дотяг до берега, чи три, дві в траві залишив, але тягнув, то було таке. Що хочу сказати в підсумку цієї трилогії. По-перше, ультралайтова риболовля – це один з найцікавіших різновидів спінінгу, це стовідсотково. По-друге, ловіть різними приманками, різними. Тому що, ну, ну що, ну, ну подивіться тридцять три відоси, і ви зрозумієте, до чого я це все веду. Іноді, так, треба найменшу по формі, по довжині приманку, але максимально важку. Це пількер. Тобто дальній закид, але надшвидкісна проводка і трава, яка ще була, ну, молодою, так скажемо. Але результат був там класний. Там, взагалі-то, результат був потрясний. двадцять чотири риби за сорок дві хвилини. Ну, отаке. двадцять чотири сорок дві. Потім був воблер. І я вам скажу, що білий хижак не дуже цікавився їм. Більш за все, то окунець. Він зайшов, все. Він не мог пропустити цього воблера, а таку страшний, дуже яскраві, гарні поклівони. Але з хижаком якось не так. І третій силікон. Так, я знайшов дійсно, що Дізі працює відмінно. То сто відсотків. Я ще потім спробував там одну проводку, яка е- ну, твічова. Вона максимально, вона навіть той, іншу рибу то підманювала. Це дуже цікаво. Тобто, по-перше, це була форма рибки. Маленької рибки, десь двадцять п'ять тридцять п'ять міліметрів, якою то харчова база хижака, основ, мабуть, основна харчова база хижака, і він її атакував. По-друге, одна неділя, друга, третя. Трава така, трава така, трава, що хрін закид зробиш. Отака історія. І який з виїздів був найцікавіший? Ну так, можна сказати, що той перший, де дубасив рибу одну за одною. Так, буває таке, але сьогодні була класнюча трудова риболовля.
Із плюсів, ну, як для мене, ну то вже, мабуть, є е, як то підтвердження тому, що майте з собою вольфрам. Ось в таких умовах вольфрам — це найперше. Мінімальна, е, мінімальний діаметр, наприклад, е, тої шарніра, але максимальний закид. Тобто, коли це дуже важливо, як на мене, ну не знаю. До речі, пишіть у коментарях, що для кого як важливо. Е, як на мене, то дуже важливо, щоб це співвідношення було до розміру приманки, до розміру цього шара, щоб не було такий шар і отака приманка. Як на мене, це дуже важливо. Дуже важливо. Що ще маєте в, в арсеналі своєму, ну, мабуть, три: залізо, пластмасу, то я маю на увазі воблери, і, звичайно ж, силікон. Це, мабуть, обов'язково. І залежно від обставин приміняйте. Тому що якщо б був вітер, то можна було б або йти на чисту воду і там, де нема риби, щось шукати за допомогою пількера, або це єдина штука, яка, ну, якій вітер, ну, не заважає. Ну, єдина. Все інше вітер і спиняє, і не, не зумів. Ну, подивіться, наприклад, там, якщо чесно, то відос — це як закріплення того, що які моменти для мене були цікавіші, найцікавіші. Джиголовка морська, так, вона працює. Ставиш малий гачок над малий, так, він практично не збирає трави, але я відчуваю клювання, вони є, я відчуваю, що риба, хижак схопив, але я реалізації не, не роблю. Чому? Тому що гачок замалий. Тобто тут цікава така штука, я, я вам чесно скажу, хлопці, дуже цікаво. Тому, якщо є можливість, купляйте ультралайти, купляйте катушки, шнури і все, і починайте працювати. Так, звісно, велика риба – це гуд, але ультралайт – це сила. До нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Я так думаю, що цікаво буде. Ось на нашому каналі. Заходьте на сайт, у нас там є класнючий силікон. Так що все, пока-пока, до нових зустрічей.